Ти везунчик, якщо натрапив на це відео. Сьогодні я розповім основну формулу щасливих та здорових стосунків. Ця формула унікальна для всіх відносин. І саме цією формулою працюють усі сімейні психологи. Так ось, гляньте на картинку. У будь-яких відносинах є я, тобто людина, яка досліджує себе. І є партнер, тут він представлений через ти. І є ми, це сфера відносин, та інші, які впливають на ці відносини. І тепер самі популярні проблеми, з якими можна зіткнутися. Перше. Коли тільки один партнер розвивається, у такому випадку йому стає тісно у відносинах. Врешті зона «ми» руйнується, виникають конфлікти. Друге. Коли зона «ми» надто велика, і на я та ти залишається мало місця, тоді можна говорити про порушення особистих кордонів, тобто мало вільного простору на себе. Результат цього – втома один від одного та роздратування. Третє. Інші надто сильно починають впливати на «ми», і тоді особисті кордони ваших стосунків руйнуються, і замість гармонійного розвитку виникає суперечка. І четверте. У вас надто маленьке «ми», скоріш за все у цьому випадку хтось не готовий до стосунків, тому зона «ми» не розвивається. Отже, щоб стосунки були гармонійними, дбайте про свої особисті кордони та баланс між я, ти, ми та інші. І якщо бажаєш покращити своє життя, підписуйся на мій канал, тут багато цікавого.